Святкування Дня міста Ізяслава збіглося і у часі ще з Днем Конституції та Днем молоді. Тому навіть сірі дощові хмари не завадили ізяславчанам вийти на вулиці та з усміхненими обличчями взяти участь у святкуваннях. Веселилася молодь, тішилися розвагам діти, поважно походжали старші, кожна громада старалась представити себе якнайкраще.
Вони радіють, що є свято міста, що воно щось трошки, хоч потихеньку, ну, щось, що для людей робиться. Це приємно, це так треба, щоб люди відчували, що вони живуть не просто так от существують, а для того, щоб вони знали, де вони живуть.
Люблю Ізяслав, не хочу нікуди. От багато було пропозицій десь виїхати, десь іначе працювати, жити. Але хочеться все-таки жити в Ізяслав, в своєму рідному місті.
Ізяслав пишається людьми, які працею звеличують місто.
Місто це творили люди. Люди, які в ньому жили раніше, люди, які живуть зараз. І от теперішні люди, я про них згадував, які своєю працею, своїми здобутками, ну, створюють економіку міста. Люди, які очолюють колективи, забезпечують і робочі місця для цих людей, і створюють імідж нашого міста.
Ізяслав радо зустрічав гостей не лише з нашої області, а й з-за кордону. Делегація із Польщі на чолі із старостою Островського повіту Збігневом Камінським на Хмельниччині не вперше. Міста поєднує тісна співпраця у різних галузях народного господарства, яка приносить результат обом сторонам.
Dla miasta. No, ten Pałac Sanguszków przepiękny.
Одним із моментів це відреставрувати палац Сангушко.
Chciałoby się go odremontować. Tu z panem burmistrzem żeśmy mówili o tym, może sponsorów z Polski.
Дякуючи генеральному консулу Польщі, через Міністерство культури Польщі ми до листопада місяця складаємо внесок.
No coś pięknego, szkoda, żeby to zaprzepaszczone było. Także zabytków dużo jest i chodzi o to, żeby to zostało odbudowane. Takie życzenia
Концерт народної пісні, лицарський турнір, козацькі забави – кожен із присутніх на святі міг знайти забаву до душі. Гарно святкується тим, хто попередньо добре попрацював. В райдержадміністрації наголошують, район зустрічає день народження свого центру із гарними здобутками і не менш потужною перспективою. Уваги потребує кожна сфера життєдіяльності – від ремонту доріг до збереження власної самобутності.
Покращити, перш за все, значить, всі ці питання, які пов'язані з нашим Ізяславом і Ізяславським районом, щоб він дійсно десь за рік практично посідав одно із перших місць області. Це завдання стоїть перед нами.
Відзначення дня народження – це завжди позитивні емоції, а різноманітна концертна програма допомогла поринути в атмосферу свята та сколихнула бажання пишатися своїм містом усіх ізяславчан.